І так, пане шеф-кухар, всім бубликів за мій рахунок. OpenGamer відкриває новоспечену рубрику Open Mobile, в якій ви дізнаєтесь ігрові новини саме для вашого мобільного пристрою. Неважливо, маєте ви новенький iPhone чи старенький китайський планшет на Android, ця рубрика саме для вас. Так що там, Вася, є мобіла чи нема? Сьогодні у випуску Prince of Persia Classic, красива графіка 10 гривень, затягуючий сюжет 15, ностальгічні спогади безцінно. Новинки мобільних ігор Sky Gamblers Rise of Glory, Bad Piggies, Sea Stars та монетки. Багато монеток в огляді кількох відносно свіжих ранерів. Отож, поїхали! У багатьох true олдфагів словосполучення «Принц Персії» викликає глибоку ностальгію про далекі уже 2000-ні. Упороті стрибки, неймовірні трюки і захоплюючі битви – ось що найбільше запам'яталось з тогочасного персидського принца. Однак мало хто знає, що у 2007 році вийшов ремейк першої версії гри 89-го в більш привабливій графіці для шайтан-коробки, а потім у 2008-му для Java та PS. Нові частини в перелік не входять. І от уже весною 2012-го старий добрий платформер з'явився і на iOS, а у вересні також на Android. Сюжет гри триває майже рекордні для такого типу ігор 60 хвилин. Мало які мобільні ігри й зараз мають годину проходження, що на той час було справжнім подарунком. Фізика у грі досить нестандартна, однак з часом викликає звикання. Бої досить прості, але складність гри полягає явно не в них. Справжнім цінителям жанру OpenGamer радить зіграти саме Java-версію гри. У версії для Android чи iOS навіть з кращою графікою, анімацією та музичним супроводом гра виглядає не так вражаюче, як на звичайному старенькому телефоні, оскільки на великому екрані смартфону буває більш помітна зміна анімацій персонажа, не кажучи вже про керування сенсорними кнопками на екрані. Фізика в новій версії гри також втратила незайманість, тому до неї прийдеться ще деякий час звикати. Сюжет в грі на рівні Call of Duty Modern Warfare 3. Біжиш, вбиваєш, стрибаєш, ухиляєшся. Однак навіть з цим недоліком гра якимось чином умудряється засмоктувати у себе неуважних геймерів. Тому доки не повториш подвиг Маріо та не врятуєш принцесу, закінчити не вдасться. У будь-якому випадку гра захоплююча та навіть повчальна, оскільки показує, з чого починався сучасний Prince of Persia для усіх школолош, які не бачили Денді чи Сегу.
На плеймаркеті наявні платна версія гри ціною в 25 гриваків та безкоштовна, з якої випиляні ачівки та інший внутрішньоігровий мотлох. Для Apple гра обійдеться в стандартні $2, тому не зволікайте та ностальгуйте. А тепер на черзі новинки серед мобільних ігор. Багато мрійників та наркоманів хочуть літати. В принципі, не тільки вони, а й Sky Gamblers Rise of Glory. Мріють та, на жаль, не вміють. Гра супроводжується красивою графікою та хорошим звуковим оформленням, проте ані краплі не затягує. А коли входиш у віраж, очі вилітають з орбіт через перевантаження у 8G. Хоча ні, стоять на місці, бо фізики тут взагалі нема. Літак не змінює швидкості ні при яких умовах, окрім падіння на матінку землю. Керування також не для усіх. Один та, мабуть, єдиний великий плюс гри – вона безкоштовна, хоча й має донат-версію. Загалом симпатична, але одноразова гра.
You'll be happy when you can do just 6 or 7.
Нещодавно вийшла нова гра від Rovio – Bad Piggies. Тепер ми допомагаємо не пернатим, а їх зеленим ворогам свиням. Головна ціль гри – довести свиню до нервового тіку своїми кривими та покоцаними витворами технічного мистецтва. Та зовсім між іншим доставити свинство до фінішу. Тепер ми не руйнуємо, а будуємо, так би мовити, створюємо транспорти для доставки. Гра таки затягує, тому варта того, щоб бути скачаною з маркету в 3 кліки. Ціна гри для iOS 2 бакси, Android-версія обійдеться любителям посвинячити повністю безкоштовно. Якщо ви бездушна тварюка, якій з дивних причин не подобаються дельфіни, то зігравши Sea Stars, ви однозначно зміните свої вподобання. Гра досить весела, проста та кольорова, тому вона однозначно має сподобатись вашим дітям чи наркоману з сусіднього під'їзду. Розробники дають на вибір кілька морських жителів, яких потрібно відкрити дельфінчиком, плаваючи дугоподібними зигзагами та збираючи сонечка. Так, відкидаємо дітей та залишаємо наркоманів. Гра цікава, сюжет простий, а простота дозволяє отримувати задоволення геймерам будь-якого віку. Сьогодні ранери увійшли в наше життя як невід'ємна частина ігрового набору справжнього мобільного геймера. Зараз ми розглянемо три нових для користувачів Android ранера. Почнемо з Subway Surf. Для власників iPhone гра новенькою не буде, однак якщо у вас Android, то ви змогли зацінити її зовсім недавно. Герої цієї гри малюють графіті на поїзді, і в цей момент їх помічає охоронець своїм пітбулем. Головному героєві потрібно втекти від нього, маневруючи між вагонами та збираючи якомога більше монет. В грі є багато удосконалень та модифікацій. Nothing special, зате весело. Наступна гра нова як для яблука, так і для дроїда. Це Rayman Jungle Run. В грі для нас представлений герой незрозумілого походження, який добряче упоровся та збирає сплячі сонечка. Зібравши 100 таких на кожному рівні, персонаж отримує зуб для смерті, що свідчить також і про упоротість розробників. Сюжет більш ніж повністю неадекватний, однак красива графіка та анімація дозволять заглибитись у гру та не зважати на розкидані повсюду шприци та косяки. Гра підтримує процесори типу ARM V6 бюджетних смартфонів, тому отримати задоволення від неї може майже будь-хто.
Остання гра на сьогодні також ветеран для iOS та ньюфаг для Android. Зустрічайте Jetpack Joyride. Невідомий громадянин на ім'я Джої вривається в науковий центр, бере джетпак і зджетпакує з місця події. Протягом усієї гри гравцеві потрібно ухилятись від різноманітної фігні, яка з дивних причин опиняється на шляху джетпаку, окрім якого можна використовувати також мотоцикл, робота, літак чи багато іншої внутрішньої ігрової живності. Також потрібно збирати монетки. Потрібно зібрати усі монетки. Монетки в грі є валютою, тобто за них можна купляти безліч різних удосконалень. Ачівки типу здерто 50 метрів асфальту обличчям чи підсмажити джетпаком 10 вчених присутні. Гра весела та залишиться у вашому смартфоні як теща. Приїхала на вихідні, залишилась на місяць. На цьому наш випуск добігає кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях пропозиції з покращення рубрики та чи взагалі її залишати. З вами був мобільний HubaBuba. Не перемикайтесь!
The indulgence of our lives has cast a shadow on our world. Our devotion to our appetites betraying us all.
Get your AR online.